Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Власна думка». І сьогодні у цій студії будемо спілкуватись із Віктором Пражмовським, головою Рівненської федерації «Спас». Отож, кого цікавить сучасне козацтво, лишайтесь з нами. Віктор Пражмовський, голова Рівненської федерації «Спас», мій сьогоднішній співрозмовник. Вікторе, вітаю.
Доброго вечора.
Надзвичайно завжди радий тебе бачити в цій студії. І я свого боку слово дотримав. Я обіцяв запрошувати тебе до цієї студії тоді, коли будуть новини. Ти свого боку обіцяв прийти, так само слово стримав, прийшов. Я хотів би побудувати нашу бесіду насамперед в такому напрямку. Я можу помилятись, однак мені здалося, що рік дві тисячі шістнадцятий для козацького руху на Рівненщині був найбільш плодовитіший, якщо можна так сказати. Я відразу пригадую той захід, який був в таборі Гайдамаки на Покрову. Той велелюдний захід, так? Я знаю, що дуже багато проводилось різного роду спортивних змагань із залученням дітлахів наших, що теж не може не тішити. Я знаю, що ти з побратимами щорічно відвідуєш острів Хортиця, де там теж козаки сучасні зі всієї України з'їжджаються на змагання, приїздять, так? Я, можливо, щось ну, забув чи на щось не звернув увагу, то ти мене поправиш. У мене таке запитання. Можемо констатувати, що козацький рух сьогодні на Рівненщині починає себе позиціонувати як один із флагманів виховання підростаючого покоління, і що на вашу діяльність починають всерйоз звертати увагу спонсори, меценати, представники місцевої влади, управлінь, профільних і так далі. От з кінця, якщо можна.
Однозначно так, і це не просто ми стали кращими. Ми стали робити дійсно більше, тому що простий принцип легко було вчора. Якщо ти стоїш на місці, ти зупиняєшся в розвитку, ти відкатуєшся назад. Тільки постійне збільшення заходів, тільки постійне збільшення якості твоїх заходів, кількості людей, які беруть участь і так далі і тому подібне, це дозволяє розвиватися і бути постійно на слуху. На предмет підтримки, ну, в першу чергу, це, можна сказати, надається підтримка обласним відділом у справах сім'ї, молоді та спорту, Е, Наталія Геннадіївна Чигир дуже добре допомагає в цьому. Ми з нею тримаємо тісний контакт стосовно заходів, які ми проводимо. Вона нас тримає в курсі стосовно заходів, які проводяться на рівні України, і надає по можливості підтримку. Крім
І от яке ставлення от до громадського бюджету? От нещодавно ініційований був, багато дуже, я знаю, брали участі представників громадських організацій, ваша громадська організація теж. Потрібно от такі от ініціативи з боку місцевої влади пропонувати для громадських організацій?
однозначно, однозначно потрібні, однозначно подібні е, речі потрібні, тому що це дозволяє вичленити і допомогти активних людей, які готові щось робити. Е, У нас надто багато людей сподівається на те, що влада має зробити. Конкретно хто влада, хто конкретно зробити, е, не кидати бичка там повз урну або іще щось. Е, ну, влада має зробити, але вона має зробити зі своєї сторони, підтримати тих, хто щось робить. А от робити щось у нас люди не дуже то хочуть.
Знаєш, що я звернув увагу? Ось, власне, на Покрову, ось цей фестиваль, який ви проводили, «Покровський вітер», так? Цьогорічний, я можу помилятись, але там не були помічені представники від влади. Ні місцевої, ні обласної, ні районної. Це що? Це ігнорування вас, як громадську організацію, яка виховує і навчає дітлахів немало. До речі, скільки у вас вихованців?
Ну, особисто у мене займається в двох групах сімдесят дітей.
сімдесят дітей.
Плюс у Василя Венгерського ще тридцять. Тобто сотня тільки в Рівному.
Чи це ви свід... Чи ви свідомо не запрошуєте людей, аби, як кажуть, не піарились?
Ми обов'язково запрошуємо стосовно представників влади, так. Але якщо говорити про, зокрема, Наталію Чигир, вона була присутня що на Покровському вітрі, що на інших наших заходах, правда, як приватна особа, не як представник органів місцевого.
Ну, перепрошую. Пані Наталя, напевно, є вашим прихильником. Тобто їй подобається те, чим ви займаєтесь.
Можливо, інакше б вона нам не допомагала.
Так, ну, звичайно.
Вона приходить, я подивлюся. Вона приходить з сім'єю подивитися, потім я її дуже прошу сказати критичні зауваження. Не завжди можна почути критичні зауваження стосовно цілого заходу, тому що, ну, сім'я потребує уваги, крім наших заходів, але тим не менше, вона приходить, дивиться. Якщо говорити про інші речі, там, коли є можливість, наприклад, тут в даному конкретному випадку нам надавав допомогу що на Покровський вітер, що на Курган Леля, надавало допомогу управління у справах сім'ї, молоді та спорту міськвиконкому. Представники також були, але вони не виходили на публіку, вони не виступали. Ось, тобто вони приходили дивитися, як ми це робимо. Люди дивляться зі сторони, і в певній мірі це краще – подивитися збоку, що потім підказати.
А можна от такий секрет відкрити, можливо? От у вас є, можливо, проект, що там планується бути в кінцевому результаті, ось на Млинівській, на таборі Гайдамаки?
Вежа козацька гарно, ворота козацькі гарно, козаки стоять при вході теж гарно, але мені здається, воно має бути поєднано із сучасними елементами. От є мрія кінцева.
Моя мрія, вона дещо відрізняється від сучасної, е, сучасних реалій. Е, Моя мрія – навчально-тренувальний центр, козацький, починаючи від, там, умовно, п'яти років е, і закінчуючи тим, хто вважає себе козаком.
Це сучасна споруда має бути чи...
Тобто не сучасна споруда, це комплекс споруд, які дозволяють проводити заняття, регулярні заняття, починаючи від козацьких забав, ігор, тренувань з козацького бойового мистецтва «Спас», верхової їзди, дж, гарцювання, джигітовка української гарцювання, заняття з тактичних певних елементів, стрільба з лука, шаблі і багато-багато чого іншого. Це все там має бути, це з моєї точки зору, це моя мрія.
Дивись, ти сказав джигітовка, так? Е, і я е, можу помилятися. Однак, якщо навіть зайти на канал YouTube і ввести «Спас», там не лише український відеоряд вибивається, там репортажі, фільми, інтерв'ю, там є дуже багато е, коментаторів з Росії. І я можу помилятися, однак, е, як в українських народних казках, е, напевно, ти знаєш, що росіяни забрендували декілька наших казок і назвали їх своїми. Про того ж самого Колобка і про Рукавичку, що це руська народна сказка. Ну, Господь з ними. Ось так, таке саме сьогодні, на мою думку, відбувається і в плані е, першоджерел козацьких єдиноборств. Я можу помилятися чи ні? Чи є таке?
Ти не помиляєшся. Більше того, якщо ми вводимо на Ютубі запит «Спас», в першу чергу ми бачимо російські відеоролики. Третім, здається, є виступ вихованців Запорозької школи «Спас» на X-Factor, щось, щось із цих шоу «Україна має талант».
Україна має талант, напевно.
Все. А далі ми бачимо «Спас Котенка», «Спас Казачий» і так далі, і тому подібне. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що е, росіяни підхопили тему Спасу, вони його перебрендували і назвали «Казачий Спас». І станом на даний момент вони мають суттєво більшу підтримку. Я не кажу грошову, хоча часто це також відбувається, інформаційну підтримку. Тема козацького спасу або просто спасу в Росії це бренд, в Росії це підтримується, на це виділяються кошти, на це виділяється інформаційна підтримка. Вони в цьому вбачають свій розвиток. Звичайно, що вони це використовують в своїх інтересах. Хоча, якщо ми говоримо про Спас, це питання запорізьких козаків, це питання України, це козацька наука, не казач'я а козацька наука козаків Запоріжжя і все, що з цим пов'язано. Спас – це не тільки бойове мистецтво, тобто вміння фігурно бити морду руками чи ногами. Це козацька наука, сюди включається також і е, вміння лікувати, точніше, вміння бути здоровим в першу чергу, і лише тоді вміння лікувати. Ну, воїнам потрібно вміти лікувати від поранень. Е, Ми, зокрема, проходимо вишколи з тактичної медицини для того, щоб бути в курсі цих всіх питань. Це вміння передбачати ситуацію, це вміння впливати на погоду. Певні люди цьому вміють, цьому навчають. Я вам більше того скажу, що певні знання характерників, про які ми говоримо, там легенди і тому подібне, воно живе сьогодні. Є. Не можна сказати, що в Україні є характерники, але в Україні залишилися люди, які володіють певними частинками, невеличкими частинками цих знань. Дещо з цього ми використовуємо. Дещо.
Зрозуміло. Тобто ми е, можемо говорити як про негативне явище, те, що росіяни намагаються собі привласнити нашу історію і в цьому напрямку.
Ми можемо говорити про позитивне явище для них. Ми можемо говорити про те, що ми, на превеликий жаль, в цьому напрямку нічого не робимо. Простий приклад, нещодавно в Україні пройшов е, чемпіонат Європи з якутської е, національної боротьби мас-реслінг.
І вже є представники цієї боротьби в Україні, так?
І вже є і представники в Україні. Вони вже зареєструвалися в міністерстві. З наступного року вони будуть отримувати фінансування від Міністерства молоді та спорту України суттєво більше, ніж той же самий «Спас», який тут розвивається, відроджується протягом більше ніж двадцяти останніх років, чи той же самий «Гопак», який вже тридцять років намагається щось зробити, Володимир Степанович Пилат. Якути прийшли, вибачте, не якути, прийшли росіяни. О, знайшли тих, кому, кого треба, заплатили гроші, і ось вам Міжнародна федерація якутської національної боротьби. Завтра, умовно, вони отримують фінансування від українського міністерства, а ми не можемо провести свої змагання якісно, тому що ми не маємо тієї підтримки, що мають вони. Я не можу підтвердити цього слова, ці свої слова документально.
Ну, слухай, можливо, можливо, причина в цьому полягає, що між вами розбрат, у вас справді дуже багато козацьких організацій, і таке враження, що начебто одним тим самим займаєтесь, а водночас і кожен по своїм ніркам, якщо можна так сказати, десь хтось там, як по нішам, по нішам, десь хтось там щось робить, щось працює. От нещодавно я спілкувався з отаманом Українського вільного козацтва, то він говорив про наміри начебто об'єднатись козакам навколо українського вільного козацтва як однієї з наймолодших організацій, так, яка має свою історію найближче, то в часи громадянської війни гетьман Скоропадський. От вони звідси вважають, що потрібно брати відлік сьогодні і навколо цього об'єднуватись. От твою точку зору почути хочу.
Я б не хотів би коментувати питання руйнування козацтва. Це, ну, на мій погляд, це не тема цього, е, цієї передачі.
Угу. Так.
Е, Про це можна говорити суттєво довше, ніж той ліміт часу, який у нас є. Через що я б залишив би свої коментарі при собі. Скажу лише одне. Ми працюємо з тими, хто працює. Працює на розвиток, а не на розвал або на ще щось.
Дякую. Віктор Пражмовський, голова Рівненської федерації «Спас». Це програма «Власна думка». Сьогодні говоримо про розвиток цього виду спорту, козацького виду спорту в Україні, як ви мали можливість почути, як з'ясувалося, навіть в Росії. Далі будемо говорити про майбутнє, про підростаюче покоління. І мене цікавить нещодавна, нещодавні змагання з боротьби українського рукопашу серед дітлахів. Номінація, якщо можна так сказати, «Котигорошко» і «Шабельний бій». Яка географія була? Скільки вдалося взяти вихованців, запросити до, на змагання? Які це були регіони? І що можна сказати, от, власне, про українські масштаби розвитку спасу серед дітлахів насамперед?
Стосовно Котигорошка, це був чемпіонат міста Рівне, відкритий чемпіонат міста Рівне. Там зібралося трішки більше ста чоловік. До нас приїхали в гості традиційно наші друзі спасівці з Луцька. І ну, змагання відбувалися на двох килимах. Ми змогли якісно відпрацювати, батькам і дітям, що дуже важливо, сподобалося. Це були в основній своїй масі це рівняни, дві секції Спасу в Рівному, представники бразильського джиу-джитсу клуб «Прайд» і представники з школи бойового гопака «Сварог» міста Рівне. Ну і, звичайно, федерація, Волинська федерація Спасу з Луцька. Приїхали хлопці і дівчата, ми відпрацювали. Це дуже для дітей це дуже подобається. Минулого року ми змогли провести чемпіонат міста Рівне, і там взяло участь всього шістсот двадцять, плюс-мінус кілька чоловік, шістсот двадцять учасників. Цього року у мене не вистачило натхнення їздити по всіх школах і проводити, да, це важко, е- проводити відбіркові змагання.
Це важко, напевно, просто.
Е- нюанс полягає в тому, що боротьба Котигорошко не потребує додаткової підготовки. Тут вміння важливе є вміння використовувати силу супротивника проти нього самого. В цьому полягає основна задача – навчити дітей використовувати силу супротивника.
Угу.
І ця боротьба популярна, ну, хоч ми й думали це запускати серед дітей п'ять-вісім років, цього, цього разу це вже були чотирнадцять і п'ятнадцять, змагалися між собою років діти.
Також питання, яке не можу не поставити, і ось нещодавно твій пост в соцмережах яскраво свідчить про те, що тебе десь переймає така проблема, як реконструкція, реконструктори історичних битв, грамотні, фахові і професійні реконструктори. От на Покровському вітрі мені вдалося познайомитись з декількома козаками з Києва, козак Тарас, Такий там був, залишив свої координати, і він люб'язно підтвердив, що у разі потреби, якщо там на Рівненщині буде зніматися якийсь короткий документальний історичний фільм, чи якась хроніка козацька, чи просто постановочні бої історичні, вони готові надати свою допомогу. А. Костюмами, Б. Зброєю і Б. Власне, своєю присутністю і грою в камеру. На твою думку, ось реконструкція, реконструкторські бої саме козацької доби, яка сьогодні ситуація в Україні? Чи е, задіяні наші реконструктори професійні е, під час зйомок історичних фільмів, е, чи російського виробництва, чи польського, ну, зрештою, українського? Тому що, на жаль, наш сьогодні кінематограф історичний бажає кращого. Ось хочеться почути твою точку зору. Я так для себе зрозумів, це один із дуже перспективних напрямків, от, власне, козацьких організацій. От куди можна розвиватись, куди можна докладатись і...
З кінця почну. Дуже перспективний напрямок. Це той напрямок, де наші діти в перспективі, наші вихованці в перспективі можуть прикладати свої зусилля і заробляти гроші. Кінематограф – це невичерпна, невичерпне джерело як для розвитку, так і для фінансування і заробляння коштів. Давайте подивимося, я перепрошую, чуть-чуть ухожу в сторону, але історія завоювання Америки – це дві-три сотні років, і всього-навсього там кілька сотень тисяч загиблих в процесі війни. Звичайно, в процесі геноциду загинуло суттєво більше людей, але в процесі війни кілька сотень тисяч. Історія України – це тисячі років і мільйони загиблих, мільйони людей, які воювали, і це окрема історія, це окрема культура, яка суттєво відрізняється від тієї, яку нам дає Голлівуд. Ми можемо робити те саме. Голлівуд заробив трильйони доларів на цій історії завоювання Дикого Заходу, на вестернах. Що заважає українцям робити те саме? Заважає тільки одне – відсутність кваліфікованих каскадерів. Це об'єктивно. Відсутність кваліфікованих тих же самих реконструкторів. Це один із основних напрямків їхнього залучення їх до е, поширення нашої культури. Ми можемо не продавати хліб, ми можемо не продавати буряк, цукор або іще щось, ми можемо не продавати вугілля чи газ, ми можемо не продавати ракети, але ми зобов'язані продавати свою міфологію. Це те, що ми можемо просувати в світ, це те, завдяки чому ми можемо стати сильними. І реконструктори можуть бути однією зі складових в цьому напрямку.
Оскільки реально живих реконструкторів, ну, в лапках живих, які справді можуть гарно попрацювати на камеру і виконати команду режисера на знімальному майданчику.
<laughs> Дуже складно відповісти на це питання. Вчора я спілкувався з одним із представників реконструкторських клубів середини сімнадцятого століття, козаки, реєстрові козаки. Пан Дмитро мені сказав, що плюс-мінус це сто чоловік. Інші люди мені підказали, що є трошки більше, щоправда, я в цьому сумніваюся. Якщо говорити стосовно е, людей, які спроможні якісно працювати на камеру, це ще менше, ніж сотня. Ну, можливо, десять, двадцять, тридцять. Якщо ми поставимо питання е, зняття фільму, який хоч трошки буде наближатися до «Вогнем і мечем», або тим більше «Хороброго серця», яке особисто я переглянув разів десять.
Ну, ти не один, я так само.
Ну да, от, е, потрібно суттєво більше людей для того, щоб зняти масовку. Не комп'ютерну графіку. Погодьтеся, що е, якщо подивитися «Гладіатора» і «Хоробре серце», відчувається різниця. В «Хороброму серці» живі люди, в «Гладіаторі» незрозуміла маячня, яка зроблена комп'ютером. Це дещо інше, потрібні живі люди. Ці люди можуть створити нашу нову міфологію, завдяки якій українці можуть розвиватися далі. Знову ж таки, своя сорочка ближче до тіла. Мої вихованці зможуть знайти собі спосіб заробітку в майбутньому. Починаючи від п'яти років, вони вже зможуть займатися, зніматися в фільмах, вони зможуть брати участь в всіляких реконструкціях і завдяки цьому, зрештою, заробляти гроші, те, на що заточені їхні батьки.
Ну, це перспектива на багато десятиліть. Я бажаю,
Уже можемо це робити.
я ба-, ну, і тим більше, тим більше вже можемо це робити, і можемо ще краще робити. Я думаю, коли оці малюки сучасні підростуть, сімдесят, в одній групі, ти сказав, в другій шістдесят, так, вихованців, плюс-мінус.
Ну, сімдесят тридцять поки що.
Ну, то уяви, майже дві сотні вихованців.
Але це, ну, знову ж таки, зйомки фільмів – це лише один з напрямків того, що ми можемо робити. Е, ну, ми займаємося не просто спортом. Спас – це національно-патріотичне виховання у широкому розумінні. Ми виховуємо еліту, майбутню еліту, яка прийде і скаже «ми можемо». І не просто скаже, а зробить. Починаючи від школи, закінчуючи економікою. Уже в цю неділю ми з хлопцями почнемо, моїми кращими учнями, ми почнемо займатися цими питаннями. Ми почнемо просувати е, такий напрямок, як е, школа е, ютуберів рівненських. Мої хлопці будуть знімати ролики, як навчитися брейку, е, як е, вивчити уроки з хімії, як приготувати їсти, коли в тебе немає що, які книжки варто прочитати. Ну так, для...
Програма закінчується. Як, з яким настроєм закінчує шістнадцятий рік Віктор Пражмовський?
Мені потрібні люди.
Мені потрібні люди, я можу суттєво більше. Ми можемо суттєво більше.
Мова йде про волонтерів, людей доброї волі, які б хотіли долучитися до цього процесу.
Ну, спочатку, спочатку волонтери. Станом на даний момент, коли мені розповідають, для того, щоб зробити одне, друге, третє, десяте, нам потрібно багато грошей. Я людям кажу, мені потрібні люди, з якими я це зроблю. Гроші я зможу заробити сам завдяки тому, що я зроблю. Всі шукають гроші, я шукаю людей, з якими я це буду робити. Нам дуже потрібні люди, які готові працювати в напрямку виховання, національно-патріотичного виховання молодих українців, дітей, починаючи поки що від п'яти років, далі візьмемо ще й три.
Ось таке питання. А ви вхожі в загальноосвітні навчальні заклади? Там же ж, по-моєму, і факультативні є різні предмети, принаймні, і це ж можна запропонувати. Такий варіант розглядався вами, чи це суперечить навчальним програмам?
Головний спасівський принцип – не критикуй. Скажу так, ми хочемо зробити нашу освіту кращою, через що в наших планах є створення школи козацького гарту. Зауважу, загальноосвітньої школи. Зауважу, школи, яка буде вчити дітей тому, що їм потрібно, а не незрозумілим інтегралам, яких ми можемо незрозуміло де скористатися. Практичних знань, знань, які знадобляться в майбутньому житті, так як це роблять фіни.
Що ж, Віктор, я щиро дякую за цікаву розмову. Дійсно так, пройшлися і по року, що минає, і по заходам, які відбулися, і почули твої плани, і те, що тебе турбує, те, що тобі болить. Це Віктор Пражмовський, голова Рівненської федерації «Спасу». Сьогодні ми спілкувалися про розвиток козацького руху, зокрема бою «Спас» на Рівненщині. І ви мали можливість почути, шановні телеглядачі, що йому потрібні люди, йому потрібні вихованці, йому потрібні е, ті вихователі, які будуть е, працювати над е, майбутнім України. Якщо ви маєте велике серце, якщо ви є патріотами, якщо ви не, не знаєте, куди долучитись і як м, бути корисним сьогоднішньому суспільству, я думаю, можливо, це саме звернення було з цього екрану саме сьогодні до вас від Віктора Пражмовського. Мені ж лишається подякувати за цікаву розмову, з свого боку пообіцяти, що двері цієї студії, принаймні і ось цього місця в цій програмі завжди відкриті і чекають на тебе свіжими новинами, свіжими подробицями і свіжими якимось ініціативами і проектами. Принаймні на таку підтримку можеш розраховувати. Це була програма «Власна думка». Дякую, що були з нами. До побачення.